Огляд ноутбука H P EliteBook вісімсот сорок G сім. Має чотирнадцять дюймів Full H D екран, підсвіточку клавіатури, вісім гігабайт оперативки та двісті сорок новий S S D диск. Батарея з мінімальним зносом буде тримати до десяти годин. Повністю металевий корпус, шторка для камери. Ось такий має стан. Трохи вже подряпаний є, але на роботу не впливають. По підключенням. Зарядка H D M I два Type-C. З іншої сторони у нас два U S B та три п'ять вихід для ваших навушників. Також на чорному фоні є малопомітні засвіти, але на білому фоні все гуд. Зараз покажу. Ось так це виглядає. Тобто, ну, на роботу воно не впливає і, в принципі, заважати також не буде. Дуже гарна стильна моделька. За рахунок того, що є невеличкі подряпини та малозамітний засвіт, ціна знижена одинадцять тисяч дев'ятсот гривень, а гарантія дванадцять місяців. Пишіть нам або дзвоніть.